Так, друзі, ну а ми завели дракона і їдемо по нашу СПМ-ку, пропашну сівалку Велесагро. На вузькій резині, кажуть, буде кидати трактора. Ну, друзі, може і буде кидати, звідки я можу знати. Подивимось. Час покаже. Так, друзі, під'їхали до нашої СПМ-очки. Чіпляємо рамку із сергою і запускаємо в експлуатацію. Точніше, в експлуатацію у 2024 році. Так, тут у нас воно все на пенючках, все виставлено, щоб колеса не впиралися на землю, тим самим не отримували навантаження, не тріскались. Батько десь молотить людям кукурудзу, тому працюю сам. Звісно, дещо незручно. Ну а що, причепитись, поставити дві пари шлангів, виважитись, сергу підняти максимально вгору, виважитись на колесах, прийняти оці упорні стойки і вперед поїхали ставити висівні апарати, ставити нові труби на мінеральні добрива. Подивимося, в якому стані вакуумні труби, тому що коректна робота сівалки від цього зависить напряму. Ну, ми їх міняли в минулому році, нібито живі. Так, ну що, чіпляємося.
Так, друзі, підчепилися, приєднали шланги, гідравліку. Із нюансів. Коли приєднуєте оці шланги, ставте рычаги, які керують даними вузлами, у плаваюче положення. Тоді їх, ну, зазвичай не зриває, тому що є такі моменти, під'єднався, нажимаєш на шланг і він вилітає, прямо вириває його. Так, це вниз, це вверх. Це понятно. Есть. Одна пара шланг у нас відповідає за задні опорні колеса, інша пара шлангів за 4 опорних колеса сівалки. При транспортировці, не знаю, по якій причині, колеса оці можуть опускатися. Їх потрібно піднімати догори. Так, бачите, з пеньків знялась. Приймаємо опорні труби і їдемо. Так, із нюансів не забувайте відкривати крани, бо я на одне колесо взагалі забув відкрити. Одне колесо було відкрите, піднялося, а інше не піднялось, бо було закрите. Ну і потихеньку їдемо. Довго капець.
Так, друзі, і коли ви притягли вже сівалку на місце обслуговування, беремо, з чого варто розпочати, це на мій погляд. Відразу ми провіряємо тиск у колесах. Опорні колеса транспортировочні і робочі колеса. У нас із чотирьох коліс в одному не було взагалі воздуху і в одному підкачав. Також у мене стоїть моноколесо приводне, храповики в мене не працюють. Також його підкачав, було мало. До речі, моноколесо, друзі, всім рекомендую. Також рекомендую, хто його придбає, зняти отут зірочку і поставити із. Ну, там є пластик такий, скажімо, не знаю, для яких він цілий, ну з нього точать різні втулки, там всякі отакі вещі. Зробити направляйку під цеп, зробили і забули. Нічого у вас більш ніколи не злітатиме, не спадатиме. Все. Один раз зробив і забув повністю. Також в плані моноколеса іде з ним із заводу тут така желізне з зубами, таке в попередніх відео ви бачили, можливо, хто спостерігає за моїм каналом. З мого досвіду воно не потрібне, взагалі не потрібне. І виробникам його рекомендую не ставити. Чому? Тому що воно, по-перше, залазить глибоко в ґрунт, воно вириває влагу, і та сама влага, що воно її виривав, воно прилипає прямо до нього. Якби великої шкоди воно й не робить, але коли ви його знімете, то робота колеса не міняється. Ефект тот самий, налипання взагалі відсутнє. Налипання буде тоді, коли ви заїдете прямо в болото. Але ж в болото даною сівалкою немає сенсу заїжджати. Так. Далі. Що роблю я? Познімав банки. Виходили в мене зі строю ось оці ось подшипники. Дивимося візуально. Клац, дивіться, випала розетка. Раз, розеточки нема. Під заміну. Також попробували руками, як вони крутяться, люфти. Потім знімаємо банки, виганяємо від уціля усіх павуків, жучків, чистимо одновременно фотодатчик. Це тряпочка, проволока, раз туди назад, пару раз, все. Далі.
Користуєтесь ви міндобривами чи не користуєтеся. Якщо й саме не користуєтесь, можливо, сусід скаже мені з міндобривами. Тому знімаємо цепи, якщо вони у вас стоять приводні, беремо ключик і пробуємо, як у вас прокручуються добрива. Обов'язково, якщо є щось у банках, повитягайте з них. Допустим, там часто люблять оці цепи знімати і туди. Провірили, чи крутиться. Коли у вас, допустим, якийсь подшипник, попало там у нього добрива, окислилось, заклинив він, ви ставите цеп, насипаєте добриві, щасливі, включаєте передачу і клац, у вас цеп порвало. Або наробило якогось горя в будь-якому разі, якщо воно буде заклинивше або буде дуже важко крутитись. На це варто звернути увагу. Один, другий, важко крутиться, од'єднали муфти, пробуєте кожну віддільну, так сказати, знаходите причину, в чому дійсно проблема, і вирішуєте її. Так. Також візуально оглядаємо, що може вийти із ладу у вас. Це оці ось пружини лопаються, бува. У мене за всю мою практику лопнула одна. Ну, в минулому році я не висівав міндобрива, ну і не знімав. Ну, бачите, ось є проблемка, треба замінити. В цьому році в нас буде під кукурузку селітра. Вот тут на тих дисках, на мінеральних, на висівних дисках жодного подшипника я ще не міняв. Ні на СПМ6, ні на СПМ8. Так. Потім йдемо до наших банок. Також висівні самі в нас зняті, обов'язково на зиму знімаємо, бо мишки можуть зробити клопот. Беремо компресор, все оце діло видуваємо. Ну і ставимо вже висівні під ту культуру, яку ви собираєтесь сіяти. Моніторимо шланги, дивимося, в якому вони стані, вакуумні. В даний момент нібито все окей. Лайфхак. Підходи із старих пилососів. Чудово, еластична. Якби були в мене, я б усі такі поставив. Поставив скільки було. Бачите, в мене там раз, два, три. Ось теж з пилососа. Чудова, просто чудова.
Ну, в принципі. До речі, в кого стоять оці рогатки? Поки що мрія сюди пневмо, пневмо, хочу пневмо. В кого оці рогатки, зверніть увагу, чи вони у вас не зігнуті і не лопнули отут. Ось. От, бачите? Ану, отак. О, отут. Вони часто лопаються. Ну як часто? Це зависить від рельєфа поля, по якому ви сієте. Також зверніть увагу, обов'язково пройдіться по всіх, подивіться, чи у вас є оці ось язички, чи ви його не загубили. Тому що якщо його нема, не буде витримуватися глибина посіву. Якщо будете наварювати, допустимо, в минулому році я оці всі рычаги, опору оцю наварював, то наварюйте всі. Робіть одинаковими, щоб у вас ну, глибина була на всіх секціях однакова. Ну і візуально подивіться, в нас все помазано, все крутиться, подшипнички. Ну, якби оці були в нас, розсипалися оці маленькі в зірочках. Так, ну, поки що ніби то й усе. Обслуговуємо. Десь була в мене та пружина на міндобрива, не можу знайти. Ну, а так, в принципі, що? Попробували колеса, крутяться, крутяться. Так само оці опорні, на яких їде сівалка, не должно бути ніяких приклинювань, нічого. Бо буває всяке. От бачите, раніше у нас було привода від оцих колес, а зараз одне колесо і просто супер. Получається, що по поводу колеса? Ти тільки сівалочку припідняв, не треба її задирати вгору. Колесо відірвалося від землі, все, сівалка не сіє. Тільки торкнулося до землі, сівалка сіє. Дуже просто, дуже надійно, ну не знаю, я просто з цього колеса кайфую. Так, ну, працюємо далі. Продуваємо, готуємо. Так, друзі, продули всі отвори. Висівних поки що не ставили, тому що там їх ставити буквально півгодини. Хай вони краще в гаражі лежать. Почистили, продули, все пісня. Так, покажу вам ще нюанс по мінеральних добривах, а точніше про їх трубопроводи. Стоять вони з заводу такі самі, як і на вакуумі. Отака жорстка, я б сказав би, труба.
Так, ми в процесі, це ще досвід із СПМ6. Ставимо такі, як на СЗшки, бачите? Тільки є нюанс. Нюанс який? Їх потрібно обрізати. Чому? Дивіться, підняли сівалку, прив'язали хомутом знизу, закріпили. Натягуєте, ну так, на вашу думку, максимально. Її ще можна укоротити, ну це вже безпосередньо на полі, якщо будуть проблеми. Проблеми в плані того, що буде забиватись. Підтягуєте і надіваєте. Для чого потрібно обрізати? Зараз, виходить, максимальна відстань між сошником, той, що вносить міндобрива, і банкою. Коли ви опускаєте сівалку, ця відстань зменшується. Тим самим, якщо ви поставите довгий трубопровід, такий як він є, він просто зіжметься отак, скажімо так, як гармошка, і добрива сипатись не будуть. Це 100%. Якщо у вас в процесі якийсь забивається, обрізаєте його ще дужче, отак максимально підтягуєте. Якщо вони нові, нічого їм не буде. Ну, якщо старі, то, звісно ж, лопнуть. Ну і все. Оце такий простий прийом. Мені він подобається, ну, оці сім'ї чи той труби набагато краще мені подобаються, вони більш еластичні, якби, ну, не знаю. Така моя думка. Можливо, я й помиляюся, ну, кажу, як є. Так, і на сьогодні, друзі, в принципі, ремонт завершено. Ну, такий ремонт, якби незначний. До речі, зараз покажу пружину, я цю замінив на сошникові, на мінеральних добривах. Зараз виключу. Покажу також нюанс. Коли у вас лопається оця пружина, ну, у мене вона лопнула перший раз, лопнула біля краю. Не спішіть її викидати. Берете просто отут ось сваркою, ой, чи то відрізаєте сварку. Воно тут і тріщина є, ну воно не зніметься за счет того, що сварка. Прорізаєте акуратно. І ось бачите витки. І знову накручуєте туди в пружину і прихвачуєте сваркою. В крайньому випадку вам може знадобитися просто довший оцей болт. Ну, він, звісно, унікальний, він із дрібною тут різьбою.
Ну, а все-таки можна вийти таким чином з положення. Допустим, там чи до токаря, чи просто даже банально свій обрізали, трошки доварили такої самої товщини без різьби, а всю різьбу цілу оставили і зробили його довшим. І можна працювати. Ну, так що, отакий лайфхак, скажімо так. Ну і також сьогодні не без пригод. Батько поїхав молотити людям. Там гектар, два, три кусочки, соти, там 40-30 сотих. Ну, таке, скажімо так, що ніхто не хоче молотити. Ну і сталося не те, що біда, а неприємна ситуація. Заклинила на комбайні на топлівному насосі рейка. Обороти 1700 і ні туди, і ні сюди. І не глушиться, не заводиться, заводиться тільки з ефіром. Ну, як я дзвонив до топлівщика, він мені все розказав, об'яснив, чого воно так. Откручував я болт там, де знаходиться рейка, пробував затягу газу, рейка стоїть на місці і вона, ну, заклинила. Заклинила катастрофічно просто. Така ситуація. Ну, тому батько їде де на першій, де на другій, в основному на першій, тому що потужності не вистачає. Ну, а що, будемо знімати топлівний насос, заразом форсунки. Ми його 3 роки назад робили, ну не знаю, чи так зробили, чи, ну, хто знає, якби робили ті люди, що й на МАНа робили, на МАНові все хорошо, слава Богу. Ну, а тут такий нюанс. Ну, желізо, а що? І желізо і далеко не нове, тут нічого й не зробиш. До речі, напишіть мені, якщо у вас є контакти людей чи адреса людей, там, де саме ближче, це від мене це Полтава, де якісно можуть відремонтувати топливну апаратуру. Буду дуже вдячний. Зараз буду їхати вже додому. Батько, в принципі, і сам заїде, якщо по дорозі зустріну, покажу вам, як він передвигається, як черепашка. Отак, друзі. Всім пока. На зв'язку. Допомагайте один одному, робіть добро. І добро завжди до вас повернеться. В 10 разів більше його буде, скажімо так. Всім добра і миру. Вон крадеться потихеньку.
Газ не скидається і не додається. Та й робить якось так він, як троїть вроді. Ну нічого. Залишився буквально кілометр. Надіємося, доїде. Якось так.